Всім привіт! Всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія. Хто зі мною ще не знайомий, бо вперше завітав до мене на канал. Дуже вдячна вам за ваші коментарі та лайки. А сьогодні ми з вами зробимо розклад на тему, куди йде відтік енергії, хто мене вампірить або що. Чому ми задаємо питання «що»? Тому що це іноді неправильні наші дії, неправильно скоординовані наші рішення, за які потім ми шкодуємо, і витік енергії йде на розчарування і тому подібне. Також у нас ідуть і егрегори. Не забуваємо про це, що вони зараз дуже сильно нас хавають. Тому буде три варіанти. Працюємо ми на колоді вампірів. Так, три сигніфікатора. Куди йде відтік енергії, хто або що мене вампірить. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Обирайте свій варіант. <clears throat> Кому потрібен час, ставте на паузу, а ми будемо розпочинати. Вітаю вас, перший варіант. Давайте подивимось, куди йде відтік енергії, хто або що вампірить. Сигніфікатор ситуації. Король кубків. У вас може бути в оточенні людина чоловічої статі, який емоційно витягує з вас останні соки. Це можуть бути, ви можете бути просто елементарно закохані, але людина дозволяє себе кохати. Тобто більш ви можете бути налаштовані на нього, ніж на себе. Тому потреби іншої людини більш важніші. Також тут можуть проходити як і ваші колеги, друзі, з якими у вас можуть бути, ви вважаєте, що це дружба, але людина просто маніпулює вами і стягує з вас енергетичний потенціал. Ви можете дуже переживати за цю людину. <clears throat> Можу сказати, що Король кубків – це не молода людина, тобто тут від 40 і вище. Тому якщо хтось переживає за свою дитину, більш за все, що ваш чоловік вами маніпулює або підкручує, або ви дуже переживаєте за цю людину. Можливо, в когось чоловік або друг, знайомий, колега вживає алкоголь. І під дією, скажімо так, алкогольного сп'яніння може вас провокувати на різні сплески емоцій. Тому тут більш за все, що ви робите дуже великий відтік енергії цій людині. Людина може бути неосознанно вампіром, а це може бути як просто маніпулятор, так і аб'юз. Аб'юз він без маніпуляцій і пожирання чужої енергії, чужих емоцій, він, в принципі, жити не може. Тому тут ще може бути такий варіант. Ну, 100% рицар жезлів, тут енергетичний відтік на чоловіка, чоловічість, ну, тобто чоловічі, всі чоловічі карти. Можуть бути агресивні сплески, можуть бути конфлікти, можуть бути дії, які просто вас виносять за межі, скажімо так, вашого, ну, скажу так, нестримані особисті кордони у вас. Ви їх не дотримуєтесь. У вас їх, в принципі, немає, тому може зайти хто завгодно і похавати вашої енергії. Але я маю на увазі чоловічої статі. Люди, я ж кажу, що це може бути чоловік, може бути колега, може бути начальник на роботі, але ви зливаєте свою енергію якомусь чоловіку. Дякую, перший варіант. <clears throat> Другий варіант, вітаю вас. Куди зливаєте свою енергетику? Хто або що вас хаває? В якому сенсі? Харчується вашою енергетикою, вампірить. Ви дуже багато витрачаєте часу на якусь діяльність. Ви поринулися із головою, можливо, в когось є свій проєкт. Можливо, це ваша робота, яку ви досконало вкладаєте дуже багато енергії, ресурсів, часу. Але Ця робота ніби приносить вам задоволення, але, по суті, результат не такий вже й приємний, тому що жінка тримає розу, а роза в нас із шипами. Тобто та діяльність, яку ви зараз заведете, ту справу і, можливо, хобі, але, на жаль, вона приносить вам і дискомфорт, і біль, і незадоволення. Ніби все й добре, але, по суті, то й колюче. І поранитись можна дуже сильно. Тобто тут не так просто, можу сказати. Часу дуже багато забирається, емоцій забирається дуже багато. Тут, я б сказала, зливаєте свою енергетику в егрегор своєї діяльності. Да, карта Сонця. Сонце – це у нас соціальний ріст, Сонце у нас це третя чакра Маніпура. Тобто ви хочете пробити собі стежку, дорогу до соціального такого прогресиву, добиваєтесь результати, що вас замітили, що вас побачили, що вас зацінили, і максимально прикладаєте зусиль. Я хочу свого індивідуального розвитку, дуже багато прикладається зусиль. Тут може бути як робота і з клієнтами, тут може бути робота, щоб, ну, тобто ви викладаєтесь, можливо, там на мільйон відсотків для того, що вас клієнти ваші зацінили, ваш товар, ваш продукт, ваша послуга, вона засвітилась, тобто дуже багато, але ви страждаєте, бачите, ви страждаєте від цього розвитку. Ви можете вигорати, перегорати, зливати дуже багато енергії. Результати ви бачите, звичайно бачите, але якою ціною вони вам, скажімо так, ви їх досягаєте, цих результатів? Тут трудова діяльність, ваша, я ж кажу, ваше хобі. Дуже хочете проявити себе, досягнути своєї мети, свого розвитку. Але, на жаль, в якому сенсі, на жаль? На жаль, в тому сенсі, що ви прикладаєте дуже багато зусиль, ви ніби бачите результат, але воно вам дається такою складною енергетичною втратою. Тут йде у вас перегорання. Змініть курс трішки. Ви, по-перше, що в кармічному році, по-друге, це був ваш особистий вибір. Це залежить, тому що десятка колесо фортуни нас завжди говорить про те, що ми колесо запускаємо. І це був ваш особистий вибір.
цієї діяльності або цього шляху. Але вам потрібно перезагружатись. В якому сенсі? Піти з друзями кудись розвіятись, піти те саме кіно. Я розумію, що зараз ситуація у нас не дуже проста і не все так в нас легко, але, по суті, праця працею, але ж життєву енергію потрібно звідкись брати. Не може бути так, що постійно зливаєш, це мумія залишається, безенергетична, без життєвих показників. Тому, якщо ви маєте відношення до магії міста сили, в мене зараз на даний момент, я зараз вам просто скажу, що в мене на даний момент також є дуже велика загрузка, і це тільки мій підхід, але він в мене дієвий. Я слухаю дуже тяжкий рок-метал, і він мені допомагає пропрацювати. Тобто комусь треба скрипка, в мене навпаки. Мені потрібно щось таке тяжке, складне для того, щоб мені підняти всі мої вібрації. Це моя така <laughs> життєва позиція. Зараз дуже багато читаю, дуже багато працюю, тому в мене є таке вигорання. Знайдіть, просто знайдіть для себе те, на чому ви можете врегулювати свій стан. Дякую, другий варіант. Чому кажу знайдіть? Тому що в кожного все індивідуально. Я не можу подивитись на загальному розкладі, кому що підійде, наприклад. Але я вам просто дала приклад на свій, чому я себе енергетично піднімаю на даний момент, тому що просто немає мені куди, як виїхати, куди поїхати, на даний момент дуже загруженість велика. Тому з самого ранку у мене в навушниках реве рок. І я на цьому живу <laughs> на даний момент. Тому спробуйте і ви щось для себе знайти в такому сенсі. Так, третій варіант. Вітаю вас. Давайте подивимось, куди зливаєте свою енергетику, хто або що вас вампірить. Ви знаєте, тут іде карта жадібності. Карта, яка говорить про те, що я економлю. Мені потрібно зберегти кошти, мені потрібно відкласти кошти. Ви зациклені на матеріальному світі, ви зациклені на тому, що є дуже багато різних фінансових нюансів, моментів, які вам потрібно закрити, і ви просто забули про те, що ви людина, про те, що у вас є свої внутрішні потреби для того, щоб набиратись енергії. Як людина відпочиває?
Пішла, придбала собі щось смачненьке, пішла, придбала якусь гарну річ, якусь коштовність, не знаю, десь якимсь чином кожен по-своєму себе радує. У вас ніби цієї радості нема. Все, я накопичую, я не можу витратити нічого лишнього, мені потрібно все зберігати, тут так не можна. Вам потрібно для себе радувати, тому що ви всю свою енергію просто ви не даєте їй протікати. Ви її блокуєте і блокуєте самостійно. Також тут може бути момент, якщо ті, хто займаються магічною практикою, могли поставити на себе захист, який дуже сильно для вас тяжкий. І він хаває вашу енергетику. В тому плані, що дуже складний для вашої енергетики цей захист. Він постійно, йому для того, щоб він працював, він бере з вас енергію. Якщо ви ставили його на своїй силі, дуже енергетично затратний. Тому передивіться, будь ласка, свої захисти, тому що ви можете відчувати подавленість, таку апатію, вам може бути навіть складно рухатись, вам здається, що на вас хтось десь щось робить, тому що дуже сильна перенагруженість захистом. Тобто він ніби закрив ваші енергетичні потоки. Захист, він повинен не тільки не допускати до вас, а й пропускати від вас. Розумієте? Тут людина просто запакувала себе захистом, тому неправильно циркулюють енергії. І ви можете відчувати цей відтік. Тому, ті, хто мають таку склонність до накопичування, потрібно передивитись свої погляди на життя, тому що ви самі також собі блокуєте, по-перше, ви блокуєте енергію грошей. Друге, ви блокуєте циркуляцію брать-давать, тобто до вас іде енергія грошей, ви її накопичуєте і не віддаєте. Гроші приходять тоді, коли ви легко з ними розлучаєтесь. Я розумію, що ситуації в кожного можуть бути різні. Це може бути навіть дуже критична якась ситуація. Але не можна так робити, навіть дуже критичних ситуацій. От вам хочеться якусь, не знаю, там, шоколадку. Це така дрібничка, так? Але у вас така склалася ситуація життєва, що от ви не можете собі дозволити, тому що там у вас кредит, наприклад, якийсь є, заборгованості є, або, можливо, ви на щось зберігаєте, просто кошти, накопичення йде цих коштів. І ви просто для себе жмете. Скажіть, будь ласка, якщо ви самі для себе жмете, Всесвіт що відчуває? Вона жме, і я буду жмати. Тобто я не дам, чи він жме і тому подібне. Тому майте на увазі, що вам такого робити не можна. Фінанси повинні циркулювати, і тоді і енергія ваша запрацює. Не можна собі себе постійно ущемляти. Тому дозволяйте собі хоча б елементарне те, що вам захотілось от зараз. Чогось смачненького, якусь річ, на яку ви там не хочете, не можете дозволити, підіть і купіть. Тому що застой, і вам не буде з чого накопичувати. Ви будете накопичувати з копійок. Дивіться, четвірка жезлів. Це вже вас, це, розумієте, сама карта четвірка жезлів говорить про те, що це давно відбувається. Тобто давно і на постійній, карта стабільності, розумієте? Давно і на постійній основі. Четвірка, четвірка, з колоди достала дві четвірки. Тут реально застой енергетичний, тому що ви можете триматись за якусь роботу, наприклад. Це не тільки говорить про накопичення, ви можете за щось дуже кріпко триматись. Робота, яка вже вам не приносить задоволення, але ви розумієте, що ви без неї вам цього коштів не вистачить. І ви просто ходите як на каторгу на ту роботу. Ви тримаєтесь просто за це, і ви внутрішньо йдете туди і зливаєте енергетику. Просто зливаєте, тому що ну, тут зараз така в нас критична ситуація в країні, це все зрозуміло. Але просто дозволяйте хоча б собі якісь маленькі радощі життя, тому що так не можна. Ви себе блокуєте самостійно. <clears throat> Тут можу сказати, що заблокована енергія фінансів може бути. І ті, хто поставили, до речі, на себе дуже сильний захист, ви також цим захистом блокуєте доступ до себе енергії грошей. Можуть впасти доходи, можуть впасти клієнти, можуть від вас відійти і тому подібне. Тобто такий момент, коли ви поставили блок, все, і у вас дуже складно, і ви просто з копійок з тих можете накопичувати щось. Розумієте? Тому майте на увазі, що хоча от людина, вампіри, вони холодні. І карти завжди в мене холодні. Але коли зараз відчуваю про те, що людина, яка зараз дивиться третій варіант, дуже сильно енергетична.
Енергії повно, просто блокуєте. На вхід або на вихід. Так, третій варіант. Задумайтесь. Так, дякую. Всім дуже вдячна, хто зайшов до мене на канал, подивились розклад. У мене розклади тепер будуть коротенькими, по суті. Не будемо розтягувати, тому що розклад індивідуальний є індивідуальний, загальний є загальний. Тому на все добре, мирного неба нам всім над головою.